Відповідно до рішення сесії міської ради при затвердженні бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік та затвердженні програмі соціально-економічного розвитку міста на п'ятнадцятий рік передбачено виконання робіт про внесення змін у генеральний план міста і наступний крок, що буде слідувати за прийнятим рішенням про внесення змін, це прийняття рішення про зонування території міста, яка відкриє можливість і дальшого виділення земельних ділянок для потреб міста. Адже не маючи цих документів, на сьогоднішній день міська рада не може приймати рішень щодо виділення і передачу земельних ділянок, чи то в користування, чи то у власність, чи для реалізації для потреб як комерційних структур, так і громадянам міста. В зв'язку з цим представлено на розгляд спеціалістів та служб концепцію внесених змін у генеральний план міста, яка передбачає перспективи розвитку міста, передбачає зони забудови е, території міста, передбачає розвиток інфраструктури, яка планується розвиватись у місті. Сам генеральний план не є обмежений по часу, але перспектива така закладалась в межах двадцять-двадцять п'ять років, щоб ми мали можливість користуватись цим генеральним планом. Основні аспекти, які відображені, це перше, передбачено земельні ділянки як для розвитку індивідуального будівництва, передбачені земельні ділянки як для розвитку котеджного та багатоповерхової забудови у місті Виноградові, передбачено об'їзну дорогу, розміщення об'їзної дороги, а також передбачено і будівництво нової ділянки кладовища, яка на сьогоднішній день є у місті проблематичним. Крім того, враховано всі вимоги, які існують на сьогоднішній день по законодавству щодо обмеженого використання певних ділянок. В зв'язку із е, наявністю тих обмежень, це є і зона залізної дороги, це є і зона об'їзної дороги, е, там є обмеження. <clears throat> Крім того, передбачено розвиток зеленого господарства в місті. На сьогоднішній день спеціалістами встановлено про те, що у місті є необхідність розвитку площ, зайнятих зеленими насадженнями. Такі зелені насадження передбачено розвивати у районі вулиці Комунальної. Це колишні озера, які на сьогоднішній день дещо у непривабливому стані. Передбачено і інші земельні ділянки для зеленого господарства. Передбачено у нас і розвиток комерції. Серед ділянок, які плануються під комерційне призначення, є ділянка з правої сторони в сторону Дубків за П Т У між дамбою озера та автомобільною дорогою. Передбачено генеральним планом і перспективне закриття місцевого, міського сміттєзвалища та рекультивація на цьому місці земель, де сьогодні є міське сміттєзвалище. Крім того, по окремим напрямкам робіт, це стосується як інженерних мереж, так і е, транспортних розв'язок, запропоновано поки що тільки концепцію. Наступний крок буде участь інженерів Діпроміста у детальній розробці кожної інженерної інфраструктури. Думаю, що ці роботи ми завершимо у серпні-вересні з такою умовою, щоб ми до кінця року могли затвердити даний генеральний план та мали можливість прийняти рішення про затвердження зонування території міста.